Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик», і як добре, що він ще звучить, бо, можливо, те, що ви почуєте сьогодні, стане початком добрих змін у вашому житті. А наша тема сьогодні – Воскресіння Христове. Але що нового можна сказати про Воскресіння Христа? Ми всі проголошуємо цей факт, вітаючись особливим привітанням на День Пасхи. Запитаємо в пастора.
Сьогодні справді особливий день, коли майже всі вітаються словами «Христос воскрес!». Але, на жаль, далеко не всі знають, чому Він воскрес. Для багатьох людей Великдень – це пасочки, крашанки, святковий кошик і всяке таке. А от яка суть цього всього? Що насправді святкуємо ми на День Пасхи? Сьогодні ми не будемо говорити про усі наші традиції щодо святкування Великодня. Сьогодні я хочу сказати, що Слово Боже говорить про це. Слово Боже – це істина, а істина непомильна. Тому істину ми можемо дізнатися лише зі слова того, хто є істиною, тобто з Біблії, з живого Слова Бога. І лише така істина зробить нас вільними від всякого роду вигадок, забобонів, марних традицій і невігластва. Сам Ісус так сказав: «І пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить». Тому з усією повагою до великодніх пасочок вони не зроблять нас вільними. Пофарбовані яйця також не допоможуть нам. Вони можуть просто задовольнити голод, а лише істина зробить нас вільними.
То в чому полягає істина щодо події, яка сталася більше двох тисяч років тому, однак згадуємо ми її і сьогодні?
Смерть і воскресіння Ісуса Христа – це основа нашої віри. Є два основні свята, які багато людей визнають і святкують. Перше – це Різдво, коли народився Ісус. І це народження було надприродним. Це був початок звершення Божого плану спасіння людства.
Ісус прожив на землі недовго, але зробив дуже багато. І у тридцять три роки Він добровільно віддав своє життя, щоб ми могли жити вічно. Він був розіп'ятий за наші гріхи і воскрес для виправдання нашого, так пише апостол Павло в посланні до римлян. І наша віра базується на цих двох основних подіях – народженні Ісуса Христа і воскресінні Ісуса Христа. Апостол Павло ясно пише: «Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння».
Тобто все, що тепер людині потрібно, це вірити і визнавати, що Бог воскресив Ісуса з мертвих.
А без цього віра взагалі не має сенсу. В першому посланні до Коринтян ми читаємо: «Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна, ви в своїх ще гріхах». Але слава Богу, Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних, і вся наша віра заснована на цьому. І якщо Христос не воскрес, то все намарне. Спасіння немає, прощення немає, звільнення немає. Адже слово смерть нікого не тішить, це щось дуже жахливе, це кінець життя. То що, виходу немає, майбутнього немає, повна безнадія. Але вихід є, тому що Христос воскрес. І якою б не була ситуація у вашому житті, які би проблеми, труднощі, хвороби вас не спіткали, вихід є. Для віруючих немає безнадійних ситуацій, тому що Христос воскрес, а смерть переможена. Де, смерте, твоя перемога? Де твоє, смерте, жало? А жало смерті – то гріх, а сила гріха – то закон. Так написано в першому посланні до Коринтян.
Ісус Христос переміг смерть, часто можна почути у проповідях, але ж люди продовжують помирати.
На жаль, так. Фізичне тіло продовжує жити в земній реальності. І рано чи пізно, але спроможність серця качати кров вичерпається. Але ми говоримо не про фізичну, а про духовну смерть. Гріхопадіння перших людей поставило все людство під владу духовної смерті. Людство було приречене на смерть.
Усі покоління роду людського мріяли вирватись з полону смерті, але марно, самотужки спастися було неможливо. Але Бог мав план, як все відновити. Бо Він завжди має план, і, власне, смерть і воскресіння Ісуса відкупили від влади смерті тих, хто в це повірить і прийме. Так, їхні тіла на землі все ще піддані старінню і фізичній смерті, але духовна смерть більше не має над ними влади, і фізична смерть для таких – це просто перехід в іншу форму буття, яку ми називаємо прекрасною вічністю в царстві Бога Отця. Ісус про це сказав так: «Хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя». До речі, Творець світів кожної весни дає нам безперечний доказ сили незнищенності життя, коли за благодатною дією сонця починають зеленіти луги і поля, оживають ліси та діброви, і звідусіль лунають хори пташиного співу. У захваті серця ми милуємося красою нового життя, з насолодою вдихаємо весняні аромати свіжого повітря. І не задумуємося, що це нагадування нашого доброго батька про перемогу добра над злом, життя над смертю, світла над темрявою.
Щоб спасти людство від зла гріха, Христос приніс себе Богові в жертву. Він мусив померти, щоб ми могли жити. Оце все, що потрібно розуміти про суть Пасхи.
Так, це звучить дуже просто, але це не так. Крім Ісуса, цього зробити не міг ніхто. У книзі «Об'явлення» Івана Богослова читаємо: «А один із старців промовив до мене: не плач! Ось лев, що з племени Юдиного, корінь Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати сім печаток її. І я глянув, і ось серед престолу і чотирьох тварин, і серед старців стоїть агнець, як заколений, що має сім рогів і сім очей, а це сім Божих духів, посланих на всю землю. І він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі. А коли він узяв книгу, то чотири тварині і двадцять чотири старці попадали перед агнцем, А кожен мав гусла і золоті чаші повні пахощів, а вони молитви святих. І нову пісню співають вони, промовляючи: «Ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені, і язика, і народу, і люду». Книга Об'явлення, п'ятий розділ, з четвертого вірша і нижче. А ще Біблія говорить, що Пасха наша Христос за нас в жертву принесений. А апостол Іван записав слова Ісуса: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре». І це наша надія і наша перемога. Ісус Христос – воскресіння, правда і життя.
Ви сказали, що лише Христос міг померти й воскреснути, але хіба ж не було інших воскресінь?
Звісно, були, і Біблія про них говорить. Наприклад, воскресіння Лазаря, Тавіти, дванадцятирічної доньки Яїра, чи одинака вдови з Наїна. Однак усі ці люди знову померли і були поховані. Але Господь воскрес зовсім іншим воскресінням. Він воскрес у безсмертя та в нетління, щоб більше не вмирати. І в тому воскресінні він первісток серед покійних. Христове воскресіння – непохитне запевнення нашого воскресіння в Його подобу. Хоч усе в світі мине, але не минуть слова Христові, і жодна з тисяч його славних обітниць не порушиться. Силою свого воскресіння Господь Ісус Христос знищив смерть, переміг диявола, розірвав кайдани неправди, прогнав темряву ночі, вирвав жало смерті, а це гріх, вивів на світло життя і нетління і показав силу майбутнього віку. І ось, друзі, для того, щоб стати учасником славного воскресіння праведних, запорукою якого є Христос і Його воскресіння, потрібно щиро покаятися перед Богом у своїх гріхах і особисто повірити в Христа як свого Спасителя. І весна, і Великдень щороку нагадують нам, що Воскресіння – це досконале Боже діло. Впродовж усіх років важкої неволі нашого народу воно вливало в наші серця надію і живило віру, що одного світлого дня Всевишній змилується над нашим народом і допоможе скинути ярмо неволі, і що Україна воскресне до нового життя, життя на волі.
І наша надія і віра в Бога не підвели нас. Багатомилостивий Господь у своїй великій любові змилувався над нашою землею і дав відповідь на палкі молитви наших дідів, батьків і нас самих. Упродовж довгих років тоталітарного режиму ми жили в проклятті, бо країна була безбожна. І ми навіть не підозрювали, яке життя нам пропонує Господь. І просто на наших очах Він учинив таке велике чудо, яке крім нього ніхто не міг вчинити. Воскресіння нашого народу. І Україна стала незалежною. Але минуло трохи часу, і ворог знову зазіхає на нашу свободу. Він хоче знищити нас як націю, бо просто ненавидить сам факт нашого існування. Уже минуло більше як три роки війни, а кінця не видно. І новини не дуже тішать. Сльози стали хлібом України. Але, друзі, Бог з нами, бо ми з Богом. Не здаваймося, женімо усі сумніви, молімося і вірмо. Перед світанком нічна пітьма завжди найтемніша. І смерть наших героїв – це ціна за свободу України. Ми їх не забудемо і віримо, що то смерть лише фізична, і що руки доброго Отця прийняли їх у вічні обійми. Бо він сам сказав, що немає більшої любові, як хто душу свою поклав би за друзів своїх. Тому зі щирою вдячністю Богові за його незмірну любов молімося, щоб наш народ духовно воскрес у пізнанні правди Христа та в обновленні життя у всіх його аспектах, щоб під Божим покровом ми могли жити в спокої, у радості, в блаженстві і добробуті. Христос воскрес для нашого оправдання. Тому написано: Христос Ісус є той, що вмер, надто й воскрес, і Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Тож нехай мир і благодать нашого воскреслого Спасителя зійдуть на всіх нас і завжди будуть нашою силою, допомогою, радістю, надією і спасінням. Бо це день Воскресіння. Христос воскрес!
Воістину воскрес! У цій звістці наша вічна перемога над владою ворога. І такої перемоги бажають вам журналістка Людмила Бендус і пастор Івано-Франківської церкви християн віри Євангельської Олег Карп'юк. До нових зустрічей в ефірі.
Ти міг лишитись в царстві Бога, але сказав: Отцю я йду, щоби спасти своє творіння, потрібно жертву лиш одну. Господь, хто дасть цьому ціну, як осягнути твою страту, ти дав нам добру новину, приніс надію, а не втрату. Заплакало сльозами небо, і в розпачі здригнулася земля. За наші вчинки легковажні, заколоте святе ягня, на хрест дивились і раділи, як крапала невинна кров. Осліплені не зрозуміли, що час Спасителя прийшов. Звершилось і завіса храму роздерлась навпіл назавжди. Ти відчинив до раю браму, щоб ми були там, де і ти. Ти міг лишитись в царстві Бога, але сказав: Отцю я йду, щоби спасти своє творіння, но кинь жертву не одну.